Доброго дня, з вами команда AUTOONETOUCH. Сьогодні у нас на продажі ось такий автомобіль. Це Honda Civic дві тисячі сімнадцятого року з бензиновим двигуном один і п'ять на коробці автомат. В дуже гарній комплектації, максимальній, з люком. Якби в такому гарному, дуже доглянутому стані машинка обслужена. Є на ній такі незначні дефекти ось. На бампері є такий щосик. Так по кругу машинка дуже така непогана. Є там ще незначний дефект, зараз в кінці відео покажу. І ще на порозі є царапинка така. Загалом автомобіль весь у рідній фарбі. Хоч машинка із штатів, але машинка вся в рідній фарбі. Є ось така вм'ятинка на правому передньому крилі, а також царапина ось така на бампері. Вікна по кругу автомобіля рідні, крім лобового. Лобове мінялося, можливо, був якийсь скол, можливо, тріщина. Вирішили замінити. Дуже гарна зимова гума на автомобілі, як бачите, практично нова. Зараз покажу салон автомобіля. Вже видно, що є безключовий доступ, повний електропакет, дисплеї. Дуже такий гарний світленький салончик. Сидіння в ідеальному стані. Люк, такий от потолочок. Правильно, замочок закрився. Так от виглядає задній ряд сидінь. Насправді все в ідеальному стані. Абсолютно ніяких зауважень до неї по салону в мене немає. Машинка рівненька, ціленька, багажничок чистий, камера заднього виду. Таке от дуже гарне авто. Додатковий опис буде нижче під оголошенням, також там буде вказана ціна по автомобілю. Кого цікавить, пишіть, телефонуйте, звертайтесь. Гарного дня!